Всім привіт! Вирішив зняти далі, як я варив котел. Це колосники, котел догори. Під уклоном вони, щоб не було закипання. Це буде водяна рубашка, а потім сюди ж збоку буде наружня рубашка. Водяна. Це так проварені шви на трубах квадрат. Тут накладка для підсилення. І хотів вам показати. Зараз візьму. Оп. Як я <clears throat> добре допрацював дожиг в котлі. Значить, подача буде звідси. Тут буде в коробі до піддувайла йти, і заслонка буде на два віконця. Одне для первичного, а одне для вторичного воздуха. Значить, звідси буде, воно йде сюди, тут квадрат. І з цього квадрату буде виходити повітря. Тут ці дожигателі будуть сйомні, щоб їх можна було друг чого замінити. І тут вони будуть, ну, на вірчені отверстия там, повного діаметру. Воно сюди ставилось один, ставилось другий. Ось так. Воно буде трішки туди, так, отак. Тут упори будуть. І сюди буде подаватися воздух, а звідси буде підігріватися тут і буде виходити туди в камеру, де як заслонка перва буде притихати, коли набиратиме температуру певну, то звідси буде більше підсмоктувати і більше подаватися вторичного воздуху. І воно буде догорати гази, ті, що збираються тут зверху. Тобто, я думаю, процентів 10-15 додається трошки згорівших газів, ну, догорить. Це вже буде великий плюс, економія дров. Так що так, ще хотів показати, ну, такий шви позачищав, колосник уварений так.
Тут полки теплообмінника поварені. Сад. Котел на продаж. Кому потрібно буде, пишіть. Так, зробив я полки такого типу, плоскі, а не трикутні, отак. Тому що економиться місто, вони під нахилом на сторону чуть-чуть. І щоб конвекція була сюди, щоб зекономити місто для топки. Топка тут я примірював десь в районі 105 літрів. 105 літрів, щоб загрузка була більш-менш оптимально велика. Так що, так, кому подобається, ставте лайк. Я буду знімати далі. Можливо, комусь щось десь пригодиться. Всім дякую.